Всім привіт! Ми знаходимося вже на наступному полі. Соняшник ще тут зеленкуватий, точніше, стебло зелене, корзинки теж ще зеленкуваті, але чекати, в принципі, нема що, тому що на сусідньому полі там приблизно така ж картина, можливо, ще й зеленіше. Тут поряд, ось за посадкою, теж невелике поле. Приблизно те ж саме, тобто переїздити нема куди на якийсь там сухіший соняшник. І поки що працюємо тут. В порівнянні з першим полем, можливо, якщо дивились відео, там взагалі соняшник плачевний був, корзинки там, ну, я не знаю, напевно, можливо, ось такі десь, щось такого плана максимальні були. Ну, там вийшло десь близько чи 6, чи 7 центнерів з гектару приблизно. Тут же виходить десь біля 10 центнер з одного гектару. О, що це я знайшов? Корпус. Ну, коротше, близько 10 центнер з одного гектару. Тут гони приблизно 350 метрів, 4 кола, бункер з шапкою. Тобто, якщо рахувати тонна, то виходить, ну. А, і саме головне, 4 кола по 700 метрів, плюс те, що комбайнер бере 5 рядків, не 6, а десь 5 постійно. То десь, ну от, вийшов, коротше, бункер з шапкою. Якщо рахувати тонна, то, ну, грубо кажучи, центнерів 10 з гектару можна рахувати це точно. Ну, а можливо, і трошки більше, це вже як поле повністю скоситься, тоді можна вже підрахувати буде. На цьому полі пролітають навіть ось такі от красавці. Якби весь такий був цьогоріч, без дощів, то тут взагалі б можна було цей металолом здати в металолом і купити якийсь більш-менш хоча б нормальний комбайн. То комбайн майже мій ровесник, там трошки молодше за мене.
Зеленки до хрена.
Ну, зеленка ж вітром не видується ж.
Бачиш, і насіння саме сирувате, блядь.
А цвіт видується. Так, напевно, газон вже буде повен. Не знаю, причіп так глянути ще повинен, можливо, й бути, а можливо, й не бути. Тут смужка залишилась. До речі, забув сказати, років 4 назад це поле осінню Ваня на 892-му дискував частину. Я після городів був на 82-му з плугом. Тобто я маю на увазі глибину пахоти добрячу. І десь частину, от, ну там я не пам'ятаю, можливо, третю, можливо, там четверту десь було запахано. І от тут ми дійшли вже до того місця, де поле пахане, а тут дисковане. То соняшник, ну, я думаю, навіть зріст, якщо й близько не підходити, видно, як відрізняється. Шапка на подив на цей рік, як я казав, вже засушливий, більш-менш навіть тут на дисковці, особливо якщо порівнювати з цим же самим соняшником на першому полі, там де врожайність взагалі була плачевна. Ось так він виглядає на дисковці. І ось такий тут, де поле було пахане. Ну, щось так, здається, корзинка і не дуже відрізняється зростом. Ну, можливо, через посушливий рік, тому що було один рік зразу, там як він такий, ну десь, грубо кажучи, в коліно стояв, то різниця була колосальна, рік теж засушливий був, і різниці по врожайності, ну, майже не було. То тут подивимося, якщо тут ще клина не буде, тому що тут поле внизу клином починається, то, ну, хоча б раді цікавості заміряти, скільки обертів він зробить на повен бункер. Ще одне, що по цьому полю, я на... Блін, поділ не видно, ну, де посадочка закінчується, там ось це у нас одне поле соняшника, там дуже-дуже пізній посів соняшника. Ну, не про те мова. Мова про те, що там був посіяний ріпак весною.
Коротше, передискували ми його, і, здається, коли я дискував, починав, ну, накрапувати дощик. Точних чисел не пам'ятаю. Ну і коротше, все-таки я виїхав з поля, довелось, тому що, ну, на колеса на передні дуже налипало. Але доща такого, щоб добрячого не було. А дивився я в цю сторону, і ось десь приблизно, де стоїть он залізна мачта, бетонна. Отак от тут стіна дощу дійшла сюди, і якось його потягло сюди. Тобто до туди він не дійшов. І тут, я так розумію, трошки більше на той час вологи попало соняшнику, навіть от якщо брати одне поле. Тут і там. Ну, але там ще різниця в тому, що тут земля краща. І тобто, навіть коли ми переїдемо туди, то різниці ну, того дощової, чи як правильно виразитись, я не зможу побачити, тому що, ну, як я вже сказав, тут земля трошки краща, і соняшник там чи зернове завжди трошки краще по цій стороні поля, ніж на тій стороні. Ну що ж, підмінив комбайнера, він пішов обідати. Соняшник тут, я думаю, видно такий, що жатка підіймається. Ну, не на всю, звісно, ну, але дуже високо. Ще б врожайність тут була побільшою. Ну, тут вийшло, комбайнер зробив три кола, і бункер був заповнений десь відсотків, ну, на 90 приблизно. <coughs> Тобто, якщо відкинути одне коло, те, що він робив там на повен бункер, тобто четверту частину від гектара, ну навіть трошки, якщо округлити, додати, десь приблизно вийшло би, ну, з гектару, там, ну, я знаю, кілограмів, напевно, на 200, можливо, там щось 300 більше, ніж там. Ну, знову ж таки, це посушливий рік. Ну, а на цій стороні поля, в принципі, жатка майже на всю. До речі, саме на цьому полі я бачив найбільшу врожайність. Це був 19-й рік, соняшник тут посходив, накрило болячками, поле маленьке, вирішили простіше пересіяти, дешевше. Пересіяли і, ну, вийшов, можна сказати, трошки пізній посів. І за рахунок двох вчасних хороших дощів влітку, це, якщо не помиляюсь, чи 5 липня та 9 серпня, І тут соняшник вийшов по 25 центнерів з одного гектару, без добрив. Просто за рахунок двох хороших дощів вчасних. Весь інший сипанув по 15, той, що в сроки був посіяний. Ну, а цей один здивував, коротше кажучи, таким врожаєм. Ну от. Переїзд на наступне поле. Соняшник. Ну, тут біля посадки чомусь ніколи його нема. Тут теж рядків, напевно, 4, можливо, більше нема. Біля посадки його. Ну, а тут зараз подивимось, що тут. Тут теж такий вимахав, височенький, але невеличенький, на жаль. Ну, все одно, якщо порівнювати з найпершим полем, то це доволі такий нічогенький соняшник. В принципі, ось. Ну, є і ось, звісно, аби весь ось такий. Ну, я так розумію, той дощ, що я розказував, ішов до мачт і пішов у сторону, якраз приблизно в цю сторону і пішов. То тут, напевно, цьому соняшнику теж тоді цей дощ дістався. Так, що ж, причеп повен. Ну, в принципі, він не повністю ж накошений на цьому полі. Починав я ж загружатись на попередньому. Комбайн досі края обкашує, це останній. Ну, а я відправляюсь на вигрузку. І не знаю, можливо, це вже буде кінець відео, тому що трактором на поле я вже точно не приїду. Нема сенсу сьогодні, напевно, і газон, я так думаю, не встигнемо накосити. Ну, а там буде видно. Якщо що, продовжимо відео завтра.